Привіт, глядачі міста перезавантаження! Сьогодні ми знову зустрічаємось з вами в форматі «Потеревенимо». Суть нашого формату заключається в тому, що ми шукаємо і обговорюємо запити лучан, які розміщені на просторах Фейсбуку у різних міських групах. Це Тарас.
Це Марія.
Ми, як завжди, разом двоє обговорюємо ваші запити. Отже, Тарас, регулярно піднімаємо це питання, всі вже про це говорили, знають і так далі. Але мені цікаво почути вашу думку і трошечки пояснення. Сморід, центр Луцька. Вікна закриті, як відчинити, то жах смороду. Це жахіття вже вісім років надає неповторності нашому місту.
На жаль, ну це просто в даній ситуації ми констатуємо цей факт, тому що ніякого впливу ні від кого не було. Будь-які там намагання щось змінити якось ні до чого не довели. Там ніби чистили ті очисні споруди, там якісь там були підприємства, які зливали свої нечистоти в, на ці, власне, очисні споруди цукрового заводу, але чомусь ні до чого це не довело.
Так.
Знову весна, знову привіт.
Ну, вісім років. Ну, дійсно, типу, вісім років. Я просто, ну, е...
Це дитина в третьому класі вже опинилася.
по-перше, а по-друге, ця проблема, мені здається, і я не можу зрозуміти просто, в що ми вперлися, в те, що ця ситуація, ну, дійсно, невичерпно, не вирішувана протягом восьми років.
Ну, не, ну немає невичерпних і невирішуваних.
От і я ж так думаю.
До речі, невичерпна ситуація про вичерпні е, очисні споруди. Ситуація така, що нею треба займатися, і нею треба займатися справді серйозно. І я не знаю конкретно, звідки цей запах, але зважаючи на те, що він знаходиться в центрі, це швидше за все з сторони цукрового заводу. Причина смороду, принаймні, ну, вона в якомусь йде з якогось місця, є балансоутримувач того місця, якщо він не може її вирішити, і на це скаржиться все місто, тому варто з тим щось робити. Точно не варто його залишати, як буде.
Скаржимось далі, шукаємо причини далі, намагаємося розв'язати цю ситуацію далі, але це якась, я не знаю, нескінченна історія, і це смердюча, нескінченна, невичерпна історія.
Смердюча історія.
Доброго вечора. Можливо, хтось знає номера усіх лікарень у Краматорську. Дуже потрібно, дякую. Я прочитала цей запит, логічно ми доходимо до висновку, з якою метою людині потрібні ці номери, але, от, наприклад, де в Луцьку знайти, куди дзвонити, щоб знайти всі номери лікарень в Краматорську. Ситуація страшна.
Як її можна розв'язати?
Ну, всі номери лікарень давно гугляться, якби до них можна додзвонитися, є стаціонарні номери, які працюють, підозрюю, є велика кількість волонтерів, які постійно туди їздять і мають прямі контакти для вирішення, ну, будь-яких ситуацій, в тому числі і критичних, і великою мірою критичних. Тому що просто так дзвонити, спитати, як справи, це точно, ну, не треба забивати лінію.
Тому, власне, гуглимо і е, виходимо на зв'язок з волонтерами. Пожежа на Героїв Крут, а пожежні об'їжджають через Дубнівську, бо хтось там дорогу перекопав.
Де ці герої в Крут взагалі? Чого? Чого вони об'їжджають? Окей, пожежники мають проїхати найшвидшим шляхом. Для того є пожежні проїзди, які проєктуються завжди в будинках і в багатоквартирних. Є пожежні відступи від між будинками котеджного формату, садибні будинки. Якщо там перерита дорога, є балансоутримувач тої дороги. Якщо е, дорога перерита дуже давно, то чому вас тільки тепер це цікавить? Турбуйтеся про свою безпеку наперед. Завжди, та, завжди старайтеся вирішити ситуацію до того, як вона стала критичною.
Завчасно, так.
Якщо ви розумієте, що вона перерита дуже давно, ви можете наголосити службам, які відповідають за стан доріг і які безпосередньо несуть відповідальність за даний, за дану ділянку дороги, про те, що в критичній ситуації буде дуже погано, і це може, ну, власне, власне, власне,
Коштувати життя, ну будемо чесними. Е, любі підписники, для найуважніших, порахуйте, будь ласка, скільки разів за попередній випуск та це ми вжили слово «балансоутримувачі». Це вам такий маленький entertainment.
улюблене.
Зупинка громадського транспорту біля променя на Грушевського.
І в ній побите скло, яке було перед тим помальовано і заклеєне мільйонами оголошень, при тому, що є дошка оголошень поруч, яка здерта.
Да, жахливо. До речі, так. Хто взагалі, кому підконтрольні ці зупинки, хто за них несе відповідальність? Хто має, от, наприклад, насварити пальчиком того, хто наклеїв оголошення не на дошку оголошення, а за два сантиметри на склі?
Як я оцінюю ситуацію, я не впевнений, що вона коректна, що це коректно, але мені здається, муніципальна варта великою мірою, ну, відповідальна за міські, міські якісь інфраструктурні об'єкти, є служби, ну, знову ж таки, департамент транспорту точно знає, хто, хто безпосередньо несе відповідальність за утримання зупинок, чи вона передана якомусь підприємству на утримання.
Угу. Угу.
Тут це питання. То, що побите скло, це супер і гіпер небезпечно для користувачів. То, що там скло, це класно, тому що зупинка прозора – це безпекова конструкція, яка працює на те, щоб не було мертвих зон, які не проглядаються, які можуть спровокувати якісь протизаконні дії.
Угу.
Тому треба просто виправити.
Треба просто виправити. Е, і ще в мене питання, а чому вона конкретно скла? Є ж, як називається оцей матеріал, який альтернативно скло?
Ну, оргскло.
Оргскло, так.
Ну, але оргскло горить, а скло не горить.
Далі.
Плавиться, плавиться, перепрошую.
Плавиться. Законопроєкт про застарілий житловий фонд будинків у Луцьку передбачає знесення застарілих хрущовок і панельок та виселення жителів за умов надання їм тимчасового прихистку або одразу квартири в іншому будинку. Вийшла нещодавно новина про те, що наша рада, міська влада планує підписати такий законопроєкт.
Обговорюємо, чи є, тут є якісь коментарі, які ми будемо?
Люди, пи-, люди пишуть про те, що е, беріть вила, беріть вила, якщо це правда.
Давай ми послухаємо людей. І це все, що люди написали. Особисто мені. Ці будинки дуже круті, власне, середовищем. Тому що середовище в них вже сформовано. Там великі дерева, купа зелені.
Так.
Насправді в такому середовищі дуже хочеться жити. Просто сам будинок не кайф. Під'їзди темні, ти завжди підходиш до під'їзду, там металеві амбарні двері якісь, в які, ну, де ти не бачиш, що відбувається з того боку, туди не попадає світло, ліфтів немає, дуже велика кількість сміттєпроводів, які вже багато хто позаглушував, але ну, тим не менше це місця антис...
Угу. Глушив, так.
антисанітарії.
Тарас, ви за те, щоб реконструювати е, старий радянський жилий фонд? <laughs>
Жилий.
Радянський жилий фонд, так?
Житловий.
Житловий.
Ти ж там не жилеш, а живеш. Тушніло.
Тарас, ви за те, щоб реконструювати радянський житловий фонд, чи за те, щоб його зносити?
Власне, тут треба рахувати економіку, тому що є житлові будинки такого формату з невеликими відступами, які можна, тобто, довести до пуття, і вони будуть, відповідно, давати достатню щільність міську. А є будинки, де між ними знаходиться там шістдесят-вісімдесят метрів. Це супервеликі простори, які зазвичай нічийні, і вони просто працюють як міські пустирі.
Угу.
Ну, такі конструкції міські, я вважаю, потрібно ущільнювати, тому що щільне середовище – це не погане середовище, це середовище наповнене, тому що ці щільні конструкції завжди формують легкість для людей, тому що в тебе є велика кількість сервісів, як, ну, вони повинні бути передбачені. Критично не, не потрібно робити суто спальні райони, тому що це біда, біда велик, багатьох міст, і ну, від того треба відходити. І робити місто таким пішохідно доступним, тобто, що ти в пішохідній доступності міг вирішити основну свою масу потреб. Просто уяви, для того, якщо ти в тебе є спальний район, в тебе є робочий район, в тебе є відпочинковий район, і в тебе ще якийсь там район лікарень, до прикладу. І ти постійно повинен їздити отак вздовж, по місту, поперек. Ти постійно завантажуєш міські мережі.
Це витрачається час, ресурси, пальне, атмосфера страждає. Ні, то взагалі. Потрапили у халепу, зупиняйте патрульних. Це про новину у Луцьку патрульні дали прикурити водію, який їх зупинив.
Тарас, чи були у вас якісь веселі історії з патрульними? У мене є неймовірна історія.
У мене багато врешті життєвих історій, але ситуація з патрульною поліцією максимально проста і прямолінійна. Це такі самі люди, це такі самі жителі з міста, які так само хочуть, щоб місто було класно. Просто їхня робота в тому, щоб контролювати правомірність дій людей, які користуються цим містом, і допомагати тим, ну, вони завжди раді допомогти, вони завжди підуть на, на зустріч. І це круто, класно, що про це написали. Це про міську доброту.
Це дуже, да, це дуже класно.
Міська доброта – це важлива штука.
Це супер класно. У мене колись я поверталася додому ще в довоєнні часи. Після якогось, не знаю, після якогось тренування, здається, з танців я поверталася, в мене розрядився телефон, була зима, було дуже холодно, дуже темно, <laughs> я не знала, яка година. І я йшла додому, не могла ні до батьків подзвонити, сказати, що я вже йду, вони не знали, де я, що я. Е, і я просто, я, я була геть маленька, ну, типу, дуже давно це було, і в мене вже просто сльози на очах, бо я не знаю, що мені робити, людей нема, темно, страшно, тут їде патрульна поліція. Я їм махаю ручкою, їх зупиняю. Ну, це, чесно, я б так не ризикнула зробити, бо, не знаю, чогось я завжди боялася патрульної поліції. Вибачте, будь ласка, ви насправді прекрасні люди, такі самі, як і ми. Але на свій страх і ризик я їх зупиняю і кажу: добрий день, подскажіть, будь ласка, яка година і чи можна від вас зателефонувати? А я ще ж, ну, дитя, і вони такі: ти що, що сталося? В тебе все добре, да, типу, ти загубилася, в тебе все добре.
Загубилася?
А в мене, кажу, сльозка тече по щочці. Кажу, все добре, в мене просто розрядився телефон, на вулиці темно, мені страшно, я хочу подзвонити батькам, сказати, що я їду додому. І вони мене завезли додому.
Це класний, це класний, класний кейс.
Подзвонили батькам і завезли додому.
Добре, що ти як дитина пам'ятала номер батьків. Врешті, ну, мені подобається взагалі формат, коли в дітей десь там на підкладці куртки записані екстрені контакти батьків. Тому що я недавно бачив новину про те, що дитина загубилася і її зловили на мосту у Львові. Ну, тобто була така ситуація.
Ого.
Але, ну, не то, що зловили, її просто люди йшли по мосту і там побачили, що дитина сама, а вона вибігла з садочка.
Угу. І якщо ви батьки, е, і у вас є прекрасні дітики, то обов'язково запишіть їм десь, підсуньте свої номери телефонів. Привіт! Які заклади Dogs Friendly ви знаєте в Луцьку? Тарас, ви зі своїм песиком куди ходите? Де вас пускають, а де ви ганяєте?
Я своїм песиком іду скрізь. Я не знаю, я не дивлюся на значки. Я не знаю, чи це правильно, чи неправильно, але, ну, в мене песик невеликий. Не гавкучий, не смердючий, пострижений, все гаразд. Ну, були прецеденти в нас з закладами, власне, з магазинами.
Угу.
Ну, просто ти туди більш не ходиш, це вони втрачають клієнта.
Та, це правда. А ми можемо якось бойкотувати не <laughs> pets-friendly заклади <laughs> для того, щоб...
Так їх просто, їх економіка бойкотуватиме, просто якщо, в тому випадку, якщо вони рахують свою економіку. Тому що якщо ви стараєтеся допомогти людям, які, наприклад, гуляють з собакою і хочуть випити кави або хочуть там придбати щось, Вони зайдуть і, ну, отримають ці послуги від вас. Якщо вони не зайдуть, вони будуть мати негативний досвід, ви не допомогли їм вирішити своє питання, навіть якщо
Так. А якщо ви ще й наголосили на тому, що ви не зайдете, бо у вас собака на руках?
та, то просто, ну, це рознесеться по всіх друзях і знайомих і зменшиться кількість клієнтів. І воно продовжуватиме. Ну, тобто та хвиля кудись йтиме, йтиме, ростиме, і це погано для бізнесу, скажімо. Навіть якщо ви не клієнтоорієнтовані під домашніх улюбленців, ви завжди можете допомогти як заклад тій людині, яка прийшла до вас за потребою.
Закликаємо всі заклади ставати pets-friendly, бо це прекрасно. Але і водночас закликаємо містян бути свідомими власниками домашніх улюбленців. Якщо ви знаєте, що ваша тварина не є соціалізована, або вона не готова перебувати разом з вами десь в якомусь закритому приміщенні дуже довго, то краще все-таки не ризикуйте і не ведіть її з собою просто десь по закладах. Ну, бо так само.
І прибирайте, будь ласка, за своїми домашніми улюбленцями. Тому що навіть якщо ви думаєте, що тою траво, тим клаптиком трави ніхто не користується, то може гратися ваша ж дитина завтра.
Так, то правда.
І будете мати неприємну несподіванку, коли вона вернеться додому і розується при вході.
Приїхала в гості у Луцьк. Е, де можна відпочити молоді? Де не сядемо, усюди нас ганяють.
Насправді питання дуже важливе, тому що це взагалі не тільки питання молоді, взагалі місць відпочинку якихось не без чіткої функції, що це дитячий майданчик і він огороджений, це майданчик для спорту, він огороджений, це майданчик для чогось іншого і він огороджений. Немає загалом міських просторів, які були просто доглянуті, і вони були вільні для там багатофункціональні і з величезним пулом дозвілля, де би був класний ландшафт, де би був класне освітлення, які врешті були б доглянуті, і де можна комфортно і гарно проводити час.
Багатофункціональні.
Під це все треба робити міську структуру і міську тканину вибудовувати так, щоб такі місця відпочинку різностороннього були в кожному, ну тобто в кожній якійсь невеличкій громаді чи там райончику, щоб люди відчували себе комфортно, де б вони не були в місті.
Угу. У нас все. Дякуємо за ваш attention. Е, як завжди, чекаємо на ваші запити в коментарях. І до нових зустрічей.
Па-па-па-па.
Па-па-па-па.